Сьогодні у програмі. Віднині автошляхи в Україні будуть зводити винятково якісно. Принаймні у цьому впевнений міністр інфраструктури. Наразі ж дорожнє будівництво проблемне. Залізничні квитки у південному напрямку знову дістаються із боєм. Хоча у транспортному відомстві заявляють, в касах білетів не бракує. Втім, чи по кишені українцеві такі подорожі? Всеукраїнська асоціація автоперевізників готується до чергової спільної наради із органами Міністерства інфраструктури. Дата зустрічі – 5 липня. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». В Україні цього року ремонт доріг профінансують на 100%. Таке заявив міністр фінансів Юрій Колобов. Нагадаю, Укравтодор пообіцяв до 1 липня полагодити всі траси місцевого значення. Водночас, поки на ремонт дорожнього покриття уряд надав лише 3 мільярди 200 мільйонів гривень, а необхідно більше 5. У Міністерстві інфраструктури запевнили, впораються із усіма негараздами на дорогах. Профільний міністр на годині запитань до уряду в парламенті вкотре пообіцяв полагодити автошляхи, але не наважився дати гарантії, що наступної весни автомобілісти не скаржитимуться на стан дорожнього полотна, адже всі дороги зробити новими за рік неможливо.
Ті роботи, які ведуться по модернізації, по капітальному будівництву, по будівництву, вони будуть виконані дуже якісно і будуть служити нашому народові не один рік. Що стосується других доріг, на тих, яких сьогодні робиться тільки текущий ремонт, то там ще будуть такі питання. Але ми готуємося до цього, проводимо реформу. Сьогодні уряд розглядає вже два закони, де буде змінена структура і де буде прозорість буде в тому, щоб ми могли передавати дороги і в концесії. Теж таке питання розглядається.
Наразі по-різному відбувається дорожній ремонт в регіонах. Приміром, на Донеччині навіть і гроші начебто є, а от із їхнім освоєнням не квапляться. Цього року Донеччина запланувала витратити на модернізацію доріг 180 мільйонів гривень. Регіон вже отримав із державного бюджету понад 55 мільйонів. Однак в асфальт закатали тільки половину цієї суми. Перший заступник керівника області Сергій Дергунов доручив ремонтникам прискоритися, аби ті вже наступного місяця бодай залатали найбільші дірки. А от на іншому боці держави, у Чернівцях, ситуація зворотня. Грошей немає, але дороги намагаються латати. За ремонт буковинські шляховики взялися, щойно дозволила погода. Але за цей час самі ями значно порозросталися, чим створили нові проблеми.
Какие погодные условия были в этой зимой?
Днем температура поднималась, ночью падала. И от того, вы знаете, лед толкает, и от того создались вот эти ямы.
І якщо ми планували робити просто, ну, скажімо, ямковий ремонт, і на початку, коли ми вийшли з весни, це була одна цифра, але буквально за місяць, за півтора вона значно виросла в 4 рази приблизно. Були дощі, були несприятливі погодні умови, певні проблеми з фінансуванням. Тому ми були змушені наздоганяти.
Буковинців одними лише поясненнями не заспокоїти. Як вже повідомляв проект «Транспорт», наприкінці травня мешканцям кількох населених пунктів терпець геть увірвався, і люди почали перекривати дорогу державного значення. Їх врешті-решт почули. Очільник області дав ремонтникам 2 тижні і пригрозив звільненням. Зрештою, із таким завзяттям шляхи в регіоні ще ніколи не ремонтували. До роботи залучили всі бригади облавтодору. Нині незалатаною залишається лише кожна десята діра.
Якщо брати за останні 2 тижні роботи, підприємствами області було залучено до 22 бригад, більше 250 людей працювали щодня, без вихідних, без святкових. Було відремонтовано більше 19 тисяч метрів квадратних.
Можна стояти, чекати гроші. Коли прийдуть гроші, а потім робити. Або можна підходити те, що я казав. Ми зараз звертаємося, шукаємо системну компанію, яка має обігові кошти для того, щоб вона зайшла на територію області і, не очікуючи коштів з державного бюджету, почала вже якісно робити поточний ремонт доріг.
Ямкове латання обласний керманич оцінив на трієчку і наказав наростити темпи відновлювальних робіт, адже попереду ще й ремонт доріг місцевого значення. Жахливий стан українських автошляхів спонукає українців і до зміни вже звичних останніми роками автомобільних подорожей. Наразі туристи знову потягнулися на залізницю і знову зіткнулися з відомою ще за радянських часів проблемою відсутність квитків на південь у курортний сезон. Минулого тижня питання підняли на найвищому рівні після того, як прем'єр-міністр традиційно ознайомився із цим по інтернету.
Люди скаржаться, в том числе мені на сторінці Фейсбуку, що квитків на потяги в південному напрямку неможливо купити. І в той же час, за їх словами, потяги ходять напівпустими. Якщо це так, то є очевидне зловживання або службова недбалость відповідальних керівників Міністерства інфраструктури.
Я попереджаю міністра Козака про персональну відповідальність за наведення порядку в цій сфері.
Свою провину залізничники визнають. Кажуть, відкрили справжнє полювання на корупціонерів, насамперед касирів та провідників. Головних винуватців квиткового дефіциту вже почали виганяти.
Ми ж не скриваємо тому, що з грудня місяця по Київ пасажирському звільнили 5 касірів. Є там наші технологічні порушення, ми за цим відслідковуємо. Тому є порядок продажу квитків. Його треба виконувати. А то, що хтось щось придумає, це інша справа.
Міністр також відреагував досить швидко, і вже наступного дня прес-служба головного транспортного відомства звітувала про наявність місць до Криму практично з будь-якого вокзалу України. Володимир Козак запевняв, що для зручності навіть потяги нові запустили.
Мы пустили сегодня поезд Hyundai Днепропетровск-Симферополь, который всего за 4 часа 50 доезжает до Симферополя из Днепропетровска. Ни одной машиной вы ни за сколько не доедете. Пустили «Шкоду» тоже скоростные Харьков-Симферополь, Днепропетровск-Симферополь, которые сегодня уже становятся все лучше и больше популярностью. То есть и быстрее доставка, и комфортнее, кондиционирование и так далее.
Потяги то запустили, але чи по кишені вони не надто наразі забезпеченому українцеві. Ось візьмемо 2 липня та згаданий міністром потяг Дніпропетровськ-Сімферополь. Так, дійсно, він їде до Крима 5 годин, але ціна такої швидкої подорожі у першому класі 354 гривні. А ще в одному, названому Володимиром Козаком потязі, фірмовому 12-му, ця мандрівка на 1,5 години довше, але коштує вдвічі дешевше. Якщо взяти, приміром, квитки на 296-й поїзд, то у плацкарті тут можна проїхати лише за 75 гривень. Різниця ледь не у 5 разів. Чи кожен українець сьогодні може собі дозволити поїздку на швидкісних електричках? Авіаційній галузі України держава допомогла вийти із кризи. Теперішнє завдання уряду не лише зберегти, але й примножити цей результат. Таку заяву зробив Микола Азаров на міжнародному авіакосмічному салоні «Ле Бурже 2013». Приміром, прем'єр пообіцяв підтримати вітчизняне виробництво вертольотів, космічної техніки та двигунів для крилатих машин. У Франції Україну представляло державне підприємство «Антонов» зі своїми розробками Ан-70 та Ан-158. Примітно, що наші машини знялися в небо одразу за господарями-французами. Обидва літаки вже знайомі відвідувачам французького авіашоу, котрі вже звично називають їх дуже перспективними, але не поспішають із налагодженням співпраці. Основну ставку цього року Антонов робив на військово-транспортний літак Ан-70.
Він піднявся у небо практично одразу ж за своїм ледь не єдиним на сьогодні конкурентом А400М від Airbus. Українська розробка перевершує європейський аналог практично за всіма показниками. Але у 400-й вкладені багатомільярдні кошти від Євросоюзу. І це є основною перепоною у постачанні 70-ки на світові ринки.
На этой выставке встречались с несколькими крупными авиационными компаниями. И очень приятно, что в мире знают фирму «Антонов», знают Украину. Я думаю, что перспективы сотрудничества неплохие.
Херсонський аеропорт переживає нове народження. Повітряні ворота Таврійського краю відтепер відкриті для літаків із Києва та Москви. Регулярні рейси здійснюватиме українська компанія. Втім, географія маршрутів буде розширюватися надалі, про що свідчить інтерес закордонних авіаперевізників та вітчизняних вертольотників.
Я любуюсь, какой вы здесь ремонт сделали. У вас замечательный аэропорт, лучше, чем в Запорожье. С чем я вас поздравляю. Теперь только у вас самолетов не хватает. Надо, чтобы были самолеты.
Мы провели международную конференцию по презентации нашего аэропорта. Было много представителей. Были и турецкие компании, итальянские, кого только не было. Но я уверен, они присматриваются.
Херсонський аеропорт збудували ще після закінчення Другої світової війни, а перший пасажирський літак приземлився на летовище лише у 60-ті. В сучасній історії повітряні ворота Таврії тривалий час були фактично зачинені. Відновити сполучення вдалося цього року. Поки що це переважно бізнес-рейси.
Мы самый новый аэропорт. И если посмотреть географически, то мы в самом удобном месте расположены.
Лише цього року на розвиток авіації Херсонщина витратить понад 60 мільйонів гривень. Вже зараз звідси можна дістатися Дніпропетровська, Львова і навіть далекого зарубіжжя – Франції, Греції, Італії та Чехії. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників продовжує активно працювати над вдосконаленням автотранспортної галузі України. І стосується це не лише роботи над найважливішими документами державного значення, але й взаємодії всередині асоціації.
Большая работа была проведена рабочей группой перевозчиков и автостанций по формированию новой политики взаимодействия на этом рынке. Есть разные точки зрения, есть разногласия, но работа такая ведется. Я надеюсь, что она будет вестись и дальше в нормальной, конструктивной, дружеской обстановке.
Наразі триває активна співпраця між Департаментом автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури та ВГО ВААП. Обидві організації опікуються впорядкуванням роботи ринку. Одна із основних проблем – компенсація перевезення пільгових категорій.
Пока по Компенсации мы только прописали, опять-таки, в закон отдельной строкой внести в держбюджет отдельной строкой автомобильный транспорт. Сегодня это все виды транспорта на усмотрение губернатора, вы это лучше меня знаете, и делятся вначале железная дорога, потом электротранспорт, хотя там тоже очень много проблем. И уже автомобилисты финансируются по остаточному принципу. Было предложено, мы это прописали в новой редакции, что непосредственно автомобилисты в бюджете должны быть прописаны отдельной строкой.
Чергове широке обговорення проблем автотранспортної галузі відбудеться вже зовсім незабаром. 5 липня у Міністерстві інфраструктури пройде зустріч перевізників із Володимиром Козаком.